Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шлях українського тризуба. Ми продовжуємо стежити за тим, як на наших очах змінюється історія, коли на щиті Батьківщини-матері в Києві замість радянського герба нарешті з'явиться український тризуб. Серп і молот демонтували цього тижня, а тризуб вже прямує із заводу в передмісті Києва на Печерські пагорби. І кореспондент Т С Н Олександр Загородний весь день сьогодні поруч із гербом. І зараз з нами на прямому зв'язку. Олександр, знову вітаю. Чи ви наближаєтесь до монумента, чи вже наблизились, де ви зараз, і чи є перешкоди на дорозі?
Вітаю. Свята, ну ти вже, певно, і сам бачиш, ми наблизилися. Більше того, вже а, будівельники підчепили його до великого крана, і секунди, буквально за кілька секунд він помандрує туди на другий поверх музею, а потім далі уже на щит а, мати батьківщини. Насправді дорога була непроста. Ми, якщо зараз є така змога показати, як ми рухалися містом, але насправді дуже приємно, що нас усі водії пропускали. Хто здогадувався, що ми веземо, дехто зупинявся, запитував нас. Ми казали просто тризуб, всі розуміли, що відбувається. Було кілька таких вузьких місць, де були ремонти, але водій впорався, ми доїхали, але одразу ж директор музею зупинив ще на в'їзді герб і попросив ножа, і сам почав здирати оцю упаковочну плівку, і для того, щоб герб в'їхав уже, ну, так, як і має бути. Давайте його послухаємо.
Схожий на головний елемент державного герба.
Це дорогий подарунок, розпаковуєш. Ну і от ви зараз бачите, вже, вже герб не на платформі, він вже в повітрі, будівельники його притримують, і зараз він попрямує на другий поверх. Очевидно, це буде не дуже складно. Насправді, ми проїхали десь близько тридцяти кілометрів, і, і, але найскладніший шлях ще попереду, тому що потрібно ще буде здолати, ну, майже сто метрів на щит. Тому це не так уже й просто. Там лебідки, вони потужні, можуть піднімати кожна по дві тони, але герб, відповідно, має чотириста п'ятдесят всього кілограмів, але вітер, але це висота, це е, купа всяких нюансів. Але як би там не було, герб буквально вже за лічені години буде ось там ближче до, до матері батьківщини. І думаю, буквально за кілька днів ми його вже побачимо усі. Але якщо ми можемо, підійдемо ближче, ми подивимося, хоча б як він виглядає. Він трохи тьмяніший від самої, від самого щита, від самої матері батьківщини, але Архітектор каже, о, пішло вгору. Архітектор каже, що буквально за кілька місяців герб абсолютно стане таким, як і сама мати батьківщина, тому що вітер, сонце його, ну, зрівняє в кольорі. Ну, ми поки що дивимося, спостерігаємо далі, що це відбувається, а покажемо вже вам трохи пізніше, як герб буде наверху. Студія.
Дякую тобі. Ну, це унікально. Я думаю, так зблизько цей герб ми вже ніколи не будемо бачити. Кореспондент Т С Н Олександр Загородний разом з нами спостерігає, як столична батьківщина мати із серпом та молотом на щиті вже перетворюється на Україну матір з національним гербом тризубом. Зараз цей тризуб вже закріплюють, аби підняти до монумента. Ну і, до речі, пряму трансляцію всього цього онлайн ви можете бачити на YouTube-каналі Т С Н. Тризуб уже готовий здійнятися в повітря увесь тиждень. І сьогодні, зокрема, Т С Н стежила, як на наших очах історія змінюється, коли на щиті батьківщини матері в Києві нарешті з'являється український тризуб. І сьогодні він вже подолав шлях із заводу в передмісті Києва до Печерських пагорбів. І зараз кореспондент Т С Н Олександр Загородний має бути на прямому зв'язку і зможе нам показати, де саме велетенський тризуб у цю хвилину. Олександре, знову вітаю. Чи вже піднімають герба угору, і коли кияни його зможуть побачити ось там, на щиті монумента на горі?
Вітаю. Ну, все поступово. Ви зараз бачите е, уже наш тризуб на другому поверсі над, над фоє, де саме ви можете, зараз Володимир покаже нам. Ось там перший, умовно перший поверх, тепер його е, кран доставився на, на другий поверх, але потрібно ще ось туди ближче до щита, ви там в темноті не бачите, але е, все-таки ближче його піднести до е, мати батьківщини. Я запитав робітників, а як вони це будуть робити, тому що тут немає якоїсь такої дороги. Руками, хоч і двадцять перше століття доведеться нести е, руками. Але для початку його від'єднують тризуб. Ось тому що ця основа, вона підніматися не буде. На ній просто перевозили е, герб, зараз від'єднують від цієї основи, руками донесуть до лебідок, а далі піднімуть. Як ми доправляли, я прошу показати, у нас є відео, воно насправді унікальне. Е, ми супроводжували доставку герба із заводу виробника. Е, нас автомобілі пропускали, дуже багато людей цікавилися, навіть з електричок дивилися, з автомобілів поряд, навіть запитували нас, що везуть. Я казав одне тільки слово – герб. Все усі розуміли. Але він був в упаковці, але от коли привезли його до музею, цю, цю обгортку почали знімати. Почав знімати сам директор. Я запитав, для чого ви це робите? Він каже, що це так потрібно, щоб герб в'їхав так, як має бути на ці пагорби.
Схожий на головний елемент державного герба.
Це дорогий подарунок, розпаковуєш.
Е, Ви знаєте, от е, що я подумав? Е, Знаєте, якби зараз е, Володимир Великий, ну от так, давайте уявимо, зараз би десь прокинувся, вийшов подивитися на Київ, в якому він тут князював. Подивився би, герб його, все нормально, пройшли тисяча років, а все як має бути, українська держава розвивається. Але для початку нам ще потрібно цей герб от туди, на гору, на горбу, на гору дотягнути. Якщо потрібно буде, все-таки чотириста п'ятдесят кілограмів, ну допоможемо, якщо до нас звернуться. Отже, така історія. Студія.
Дякую тобі. Кореспондент Т С Н Олександр Загородний. Разом з ним ми отак крок за кроком відстежуємо, як на щиті монументу Батьківщини матері, який незабаром, вочевидь, вже стане Україною матір'ю. А цього тижня замість серпа й молота нарешті з'являється український тризуб. І на ютубі Т С Н ви можете, до речі, стежити за трансляцією цих історичних миттєвостей наживо.